Іспанська компанія Tecnove підписала угоду з українською «Практикою» про створення спільного об'єднання Human and Safe Systems. Його мета – ліцензійне виробництво українських бронемашин в Іспанії у місті Еренсія Ла-Манча. Це об'єднання просуватиме українську техніку на європейському ринку. Заявлено про запуск виробництва тактичного автомобіля «Джура» та броньовика «Козак», найімовірніше у версії «Козак п'ять». Передбачається, що передача відбуватиметься у вигляді технічної документації та дозволів без постачання машинокомплектів з України. Перспективи їхнього постачання до Збройних сил Іспанії є малоймовірними. Основна причина – конкуренція. У категорії легких тактичних автомобілів та захищених бойових броньованих машин переважає Уро Вамтак у численних модифікаціях, включно з моделями із захистом Станаг Level три. Крім того, іспанська армія активно експлуатує Iveco L M V та R G тридцять один Ньяла. Tecnove має досвід у виробництві спецтехніки для армії, рятувальних служб і промисловості, зокрема мобільних госпіталів та модульних систем на основі морських контейнерів.